Доброго дня, мене звати Юрій, я кінолог із Дніпра, і сьогодні ми знаходимося в нашому догпросторі, де поговоримо з вами про основні команди, які потрібно знати, мабуть, кожній собаці для комфортного життя і собаки, і власника. Зараз ми з Грутиком покажемо вам основні команди, і почнемо ми з команди «Поруч». Ні, Грутик. <laughs> По команді «Поруч» собака повинна сісти біля лівої ножки. Відстань між собакою і нами десь повинна бути одна-дві ладошки, не більше. Починати собака повинна рух разом з вами нога в ногу. Поруч. Так, молодець. Поруч. Браво! Наступна команда – це команда лежати. Команда лежати нам потрібна для розслаблення собачки. Команда лежати нам потрібна для того, щоб ми змогли собачку розслабити, покласти і на якийсь час з нею не контактувати. Лежати. Стояти. Супер, молодець. Із нюансів. Підкріплювати класно саме цю команду, покласти смаколик поміж лапочок, щоб він фіксувався більш на підлозі. Зараз ми вам покажемо команду місце. Ми йому обозначили орієнтир, і по команді місце він повинен прийти на те місце. Рут. Місце. Так, молодець. Ні. Можна. Можна? Для чого нам використовувати забороняючий маркер «ні»? Наприклад, там собака лізе кудись в кущі або просто лізе до людей, до собак. Ми можемо заборонити цю дію через маркер «ні». Після маркеру «ні» нам потрібно дати правильну дію собачці. Наприклад, «ні» до мене, або «ні» сидіти, «ні» лежати. Тобто ми повинні дати собачці розуміння, що повинно бути зараз. Тобто просто ні, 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 ні. Ми таким чином не відпрацюємо це, і собака буде не зовсім чітко розуміти, чого саме ні. І собака це запам'ятовує, і потім це ні у нас скорочується. Так само, як і зі смаколиками, якщо собачка не може підібрати завжди цей смаколик, вона не підкріпляє сама себе, і через дозволяючий маркер можна або так ми дозволяємо собаки підіймати цей смаколик, як ви бачили на відео.